Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Тимур е, Мірошниченко, життя відомих людей.
Привіт!
Слухай, Тимур, а скажи, будь ласка, а що, не вдалося заманити на ексклюзивчик сьогоднішнього іменинника Єгора Гордієва в тридцять
Будь ласка.
Єгора.
п'ять рочків?
Ага.
Поїхав?
Що?
Поїхав, поїхав.
Ага, відкараскався.
Ага. Так, так. А, Єгор поїхав, але обов'язково повернеться. Так, а от Юлі Юріній знову відмовили в отриманні українського громадянства.
Господи.
А згідно закону, громадяни Р Ф можуть отримати паспорт України лише у вигляді винятку. А і от винятку знову не сталося, і співачка вкотре звернулася публічно до Мінкульту, аби їй посприяли все ж таки врешті отримати українське громадянство.
О,
Тому що а, те, як вона популяризує українську культуру і фолк, так, мені здається, вже давно заслуговує на...
це правда, унікально.
А, але поки ні. А, так, все, починаємо.
Запрошуємо на сцену.
Далі буду розповідати, що ще є.
Тримай ефір, Тимур.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Раміна, Даша Астаф'єва, Джері Хейл, Монатік, Олег Скрипка та актори театру зачитали уривки з творчого доробку легендарної української поетеси Лесі Українки в рамках події під назвою «Поетична ніч». А захід проходив в театрі Лесі Українки з нагоди сто п'ятдесят четвертої річниці з дня народження видатної письменниці. За лаштунками поетичної ночі зірки не приховували переживань. Наприклад, Дмитро Монатік прийшов на, на захід не з порожніми руками, а зі збіркою віршів.
Я не встиг вивчити, чесно кажучи, вірш, тому мені вона дуже потрібна, ця збірка. Дуже важко її насправді було знайти. Це збірка «Сім струн», а я читаю сьогодні вірш до. Е, початок, як то кажуть, нотного стану. Е, е, ну, початок нот. Е, є переживання, е, велика відповідальність. Е, читати вірші е, класи, класиків. Я взагалі обожнюю читати вірші, я дуже люблю їх писати. Вірші – це танці слів, вишукані душевні танці душі.
А от для Олега Скрипки участь в поетичній ночі відзначилася поверненням на театральну сцену через роки перерви після роботи в театрі а, Франка. Також артист поглибив свої знання про творчість видатної Лесі Українки.
Я же в школі вчився не в Україні. Я щиро признаюся, крім лісової пісні, я нічого там із Лесі Українки не знав. Ну так, щось там фрагментарно. А от тут я, ну, тексти почув, почув, ну, мій текст, ну, як інші, інші митці їх виконували. Геніальний текст, дуже гарно. Проникновенно такий, прям, прям такий щирий пульс, пульс б'є.
Тим часом Скрипка налагодив роботу зі штучним інтелектом, а вже й навіть випустив кліп, створений за допомогою ШІ на свою відому пісню «Червона калина».
Штучному інтелекту поставили питання, як ти бачиш сценарій розвитку, ну, України від, ну, історичного від минулого до майбутнього. Штучний інтелект написав сценарій, написав сценарій, по цьому сценарію ми а, згенерували, згенерували кліп, його змонтували. Це реально бачення штучного інтелекту. Я відразу скажу, що дуже позитивне. Він, він дуже позитивно дивиться на нашу, на нашу історію.
До слова, це вже п'ятий кліп, який Олег запускає за допомогою штучного інтелекту. Ну а Джері Хейл тим часом на поетичному вечорі не зачитувала вірш, а проспівала його. Давайте почуємо.
Я ногою в сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду ликати сльози гіркі, і від злих гарячих розтане така льодова я.
Ну а за лаштунками поетичної події, саме перед виступом з драматичною поемою, ми зустріли і актора театру Лесі Українки та виконавця головної ролі у фільмі «Коли ти вийдеш заміж» Павла Текучева. Нещодавно артист зізнався, що в його родині очікується поповнення, і вперше Павло розповів подробиці.
У нас стать дитини лежала ще там з шістнадцятого тижня, але ми її не відкривали, цей конверт, мабуть, ну скільки? Трошки більше місяця. Навіть батько мене питає: ну скажи чесно, ти ж дивився, ти ж все знаєш, ну на що ці шоу? Я кажу, чесно, ми не знали. Дружина мільйон разів казала, все, я відкриваю конверт сьогодні. Кажу, благаю, будь ласка. Ну і ми лопали кульку, все було дуже гарно, приємно, і у нас буде син.
Неочікуваний дует та нове життя легендарні пісні. Народна артистка України Марія Бурмака та репер Хас презентували оновлену версію відомого хіта «Пробач». Давайте почуємо.
Хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна.
Ідея кліпу належить Хасу. Як ділиться репер у відеороботі, він показав власну історію п'ятнадцятилітньої давнини. А для Марії дует став символічним, адже, як виявляється, вони з Хасом не були знайомі раніше, але її рідний брат, захисник України, пропонував сестрі розглянути можливу співпрацю. І ось нарешті Марія здійснила бажання свого брата Святослава, який торік пішов у засвіти після довготривалого лікування від поранення на передовій.
Злату Огнєвіч цинічно обікрали росіяни. Про це зірка повідомила в своїх соцмережах. Виявляється, росіяни поцупили в неї пісню «За лісами й горами».
Я думала, що мене вже нічим не здивуєш. Ну от що можна чекати від країни, яка постійно привласнює і краде собі щось хороше чуже? В останню чергу я могла представити, що моя пісня стане частиною роспропаганди.
Ну, крадії, власне, переклали її російською, додали свої рядки і от тепер використовують задля пропаганди на власних фестивалях. Дізналася про це Злата випадково після того, як їй надіслали десь тридцять відео з виконанням переробленої пісні. А, до слова, це вже друга пісня української артистки, яку незаконно використовують у Росії. А ще влітку дві тисячі двадцять другого року співачки з Р Ф зухвало розважали публіку піснею «Зозуля». Такі новини на сьогодні. Вже завтра сніданок з один плюс один і ЖВЛ у ньому в оцій же порі. Тому побачимося. Гарного дня.